Джетка, зараз будемо дивитися її. Будемо подивимося її що і як. Це ж треба буде подивитися по ходовой, все подивитися, передивитися по моторчику. Ну, в принципі, удар там я дивився, вже там був пере... спереді, не сильно, не критично. Ось так виглядає і слухаються автомобілі. Всі моменти.
Да, не подохнуть.
Ну, уровень заряда восемьдесят шесть.
вісімдесят шість.
Стоит машина.
Це авто ми вже перевіряли, тому авто ми це вже ще не купили, завтра ми його купуємо, вже домовилися. Ось, торгували за дев'ять тисяч доларів, ціна цієї джети. Переднє пошкодження там було. По техніці треба, що нам зробити, це реставрація рульової трошки рейки і поміняти свічки, і ще замінити один е, лівий, е, одну ліву стоечку. Ось це все, що по автомобілю було. Нам вторгували. В принципі, за такий стан автомобіля, в такій комплектації це досить нормально. Кому цікаво взагалі підбір авто, звертайтеся за номером, знайду, допоможу. Якщо ви навіть не з Києва, з іншого міста, це не проблема. Я думаю, купити квиток і приїхати за сімсот гривень – це набагато дешевше, ніж купити брухт у вашому місті. Тому за якісним підбіром автомобіля ви знаєте, куди телефонувати. Бережіть себе, дякую і слава зе ес у.